Із грядок поліцейські вилучили майже шість тисяч рослин, а з подвір'я ще триста двадцять, які вже сушилися. Загальна вартість такого урожаю за цінами чорного ринку складає понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це найбільші незаконні посіви маку, виявлені цього року, зазначає правоохоронець Віталій Прокопенко.
Це один із самих великих посівів, який був виявлений в поточному році на території Житомирської області.
Жінки виправдовуються, що, мовляв, це дикоростучий мак, який самостійно насіявся. Але видно, що рослини доглядали прополюючи, намагалися приховати серед іншої городини. Та й сушилося виявлене у подвір'ї маковиння не для кулінарних потреб.
Не сіяла, не садила. Це удюк, мак, самосій.
То на що ви його обробляли?
Я обробляла не мак, а картоплю, і капусту, і помідори. Там, де ходили ви між капусту помідорами, отам воно і росло.
Вона його не виривала, а оставляла, обсапувала. Ну, приїжджала ночами, бувало, дежурила. Бувало, бачили неї, що в чотири часа ранку їдуть, вона стояла в мене там під горіхом.
Втім, нині увесь урожай поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Таке городництво може коштувати покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Нині триває досудове розслідування.